Всім привіт! Ви на каналі PlayStation Game World, і сьогодні ми будемо робити другу частину, як я став мером. Як ви бачите, місто вже чуть-чуть інше, бо меру дали гроші, щоб зробити його. І я, як завжди, буду з моїм улюбленим братом Іваном.
Всім привіт.
Так, ну все, тепер. Тепер іди. І починаємо нашу гру. Так, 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 так. Так, треба йти подивитися, що у нас там в аеропорті. Йду прогуляюся і заодно подивлюся. Що ти робиш? Що ти робиш? Сюда. Хто ти? Карманний ножик дістав. Ех, давай, давай. Ладно, я тебе вже не дожену. Полі... Так, поліція, алло, поліція, вкрали це, вкрали двигун в еф шістнадцять з аеропорта. Алло, поліція.
Так, добрий день. Так, добрий день. Що треба?
Вкрали двигун е, з аеропорта в еф шістнадцять.
Ем... Покурили. І двигатель.
Та дв... двигун вкрали в еф шістнадцять.
І двигун, який могли вкрасти, що ви курили? Кажіть свої адресу, ми вам зараз пов'яжемо.
А, та, за, да, м Та блін. Тоді сам буду його по всьому місту шукати. Може, він в готель пішов.
Ем, добрий день.
Добрий.
Що ви хотіли?
Е, нічого, я просто тут шукав одну людину.
О, може, я вам допоможу.
Ну, в F шістнадцять в аеропорту вкрали двигун. Я людину шукав.
Ви що, ви цю курили?
А ну дайте, будь ласка.
Сопротивляйтеся і... І взятки мені дали? Якщо мені через країну, то я маю зараз перевіряти. А ну стій!
Та блін, я мер міста!
Яку взятку мер міста, що тим более?
А!
Гониш?
Тікай!
Зупинися! Ти кому говорю, або зараз буду стріляти. Стій, я не хочу відкривати вогонь на тебе.
Ну стій! О боже, треба на пенсію.
Ну от, подивіться, нема двигуна!
Поверніться і зупиніться. Опустіть руки. Присядьте. Ви що, двигун вкрали?
Я не крав двигун, це прибіг якийсь чел, я побачив, і я за ним погнався.
Адвокат своєму скаже, тобі за мною не біжи.
Який ви мер
Міс, боже. Ти взятки дає, тим более зараз два роки посажу. Де ти біжиш? Ти біжиш? Тобі ХП, ну добре. Ой, ой, я тут туалет торкнулася. Поставте отут стійку, посварися.
зроблю свої ділі, йду.
Так. В ратушу. Фу. Поліцейський. Там же ж двигун вкрали. Як він мені не вірить? Фух, тяжкий сьогодні день, звісно.
Блін, куди він звалив? Ладно, наступний раз ми.
Чш, тихо будь, не тікай, не тікай, там поліцейський. Та я...
Ти менти, ти ні. Та-та.
Та мене самого поліцейські хочуть пов'язати.
Я зараз віддам всі гроші, які ви п'ятдесят на п'ятдесят на. Не, пожалуйста, не бий.
Та не буду я тебе бити. Мене самого поліцейські хочуть е, пов'язати. Вони за мною тільки що гнались по всьому місту, бо я про, про тебе розказав, вони подумали, що я обкурений.
Дякую, що розказали. До мента бикуєте. Ви яке право до мене маєте бикувати? Тим более мер. Блін, поламали твій. Тобі дав цю дубінку поліцейську. А!
Сюда!
На ти домик. Я тут при чому?
О, ключ. Все, це тепер мої ключі від дома, від твого готеля. Ха-ха-ха.
Я тебе рано чи пізно найду.
Так. Ну ладно, друзі, на цій прекрасній ноті ми закінчимо це відео. Коли вийде третя частина. Всім па-па!